Хто такий лікар отоларинголог лікар отоларинголог займається діагностикою та лікуванням хвороб, які виникають в вусі, в горлі і носі. Скорочено: це лор. А в народі так зачастою називають. А для научного це отоларинголог. Які захворювання діагностує лікар отоларинголог Найчастіше звертаються з питанням. Ценоситів, фотитів, ринитів, алергічних ринитів, ангін та інших захворювань. Аденоїди у дитини це норма чи патологія? Взагалі аденоїдна тканина вона в нормі існує в носоглотці у кожної людини. До 12-14 років вона в дітей викликає дуже часті захворювання. І це в народі називається або аденоїдит. Або аденоїдний вегетації, В нормі, якщо дитина ну, не дуже часто хворіє і її захворювання протікає легко, і лікар лікує її, то аденоїдної вегетації вони не викликають якихось проблем. Тому аденоїди і аденоїди це дуже різні поняття. І аденоїдит це дуже недобре. А самі аденоїди це добре, тому що аденоїди виробляють імунний фактор. Зашити нашої слизової від тих хвороб, які можуть потрапляти до нас. Перенесені ангіни можуть давати ускладнення на серце, суглоби, нирки. Взагалі, якщо казати про ангіну, це гостре захворювання мигдаликів, які знаходяться в полості рота. Ось до 90 80 навіть відсотків захворювання викликає вірусна інфекція, може грибкова інфекція. Але Особисте значення має бета-гемолітичний стрептокок групи А, який може викликати ускладнення. Оці ангіни, вони якраз і самі, ну, скажімо так, небажані і дуже опасні для здоров'я людини. Як попередити ускладнення після ангіни? Взагалі, якщо вам поставили діагноз ангіна і вона, скажімо так, вірусна, то на протязі трьох, п'яти, може, семи днів треба відлежатися, пити більше рідини і виконувати рекомендації лікаря. Але якщо при діагностиці було виявлено, що у вас є бити гемолітичний групи, а то краще взагалі робити менше рухів в суглобах, як то кажуть, більше лежати, приймати антибактеріальну терапію і обов'язково після вже лікування проходити ще додаткові. Методи діагностики і профілактики. Як часто можна користуватися краплями для носа? Взагалі, крапля для носа це така болюча тема для кожного лора. Ну і для пацієнта, який починає їх приймати? Взагалі, якщо людину не турбує, нежить так сильно, що вона не хоче йти до лікаря, можна використовувати від 3 до 5 днів. Якщо людина бачить, що стан погіршується і краплі вже не допомагають, або період між прийманням скорочується, то треба обов'язково йти до лікаря. Ну, взагалі, краплі краще самому собі не приймати. Чи можна самому собі призначати краплі для носа? Ну, Взагалі, краплі для носа можна розділити на дві такі групи, условно. Це Деконгенстанти, які просто знімають набряк, вони прибирають симптоми нежиттю, покращують носове дихання, облегшують стан пацієнта. І є краплі, які в собі мають топічні кортикостероїди. Це гормональні каплі місцевого призначення. А, взагалі, люди, які страдають хронічними захворюваннями, такими як алергічні рінити, вони знають, що їм можна приймати, що їм не можна приймати і коли це треба робити. Ось то ті краплі. Який вам призначив лікар, і ви знаєте, що вони вам допомагають і вони прибирають ваші основні симптоми захворювання, їх можна приймати. А просто судинозвужуючі краплі, ну, для просто покращення симптоматики носового дихання можна, але краще йти до лікаря і не зволікати. Чи завжди при нежиттю потрібно крапати ніс? Не кожен нежить супроводжується закладеністю носа. Тому це більше симптоматичне лікування. Якщо ніс не дихає, то треба приймати краплі. для того, щоб ви могли відпочити, виспатися добре. Але якщо у вас ви відчуваєте, що є нежить, ніс закладений, але ви можете дихати, краще не приймати краплі. Як повернутися з моря без вушних хвороб? Ну, прибування на морі або на любій водоймі це. Як то кажуть, свято. Да, це гарний момент. Але потрапляння води у вухо будь-якої, ну, більше, скажімо так, пресної води, визиває подразнення шкіри і барабанної перетинки. І виникає такий стан, який ми називаємо вухопловця. Коли шкіра трохи становиться набрякла, вона подразнюється і викликає біль. Для того, щоб цього не було. А якщо ви знаєте, що у вас таке трапляється, краще перед тим, як їхати у відпуск або піти купатися, краще зайти до лікаря, як то кажуть, подивитися стан вуха і взяти поради, що робити з тим станом, якщо він станеться. Звідки беруться вушні пробки? Взагалі вушна пробка виникає тоді, коли людина. Починає самостійно чистити вуха. Якщо в людини дуже багато виділяється сірки, стан, коли сірка закриває слуховий прихід, це і є якраз слухова е сірна пробка, і вона погіршує сприйняття звуку зовні. Чи можна самому в домашніх умовах позбутися вушних пробок? Взагалі, сірчані пробки можна самому прибрати. Але треба розуміти, що вона там є, по-перше, і по-друге, розуміти, що з нею робити. Це можна тільки після огляду лікаря насправді зробити, бо людина буває путає стан, який викликає січана пробка, і стан, який виникає при захворюванні у вусі. І вона каже: в мене просто заклало вухо, починає сама собі щось робити, подразнює шкіру або травмує. Потім приходить до лікаря, там виясняється, що сірчаної пробки немає. Тому краще піти до лікаря, дізнатися, що там є пробка. Наразі зараз медицина має можливість призначити пацієнту краплі, які будуть розчиняти і прибирати серчані пробки. І лікар підскаже вже на консультації, які препарати можна приймати, які не можна і як їх приймати. Чи обов'язково оперувати викривлену перетинку носа? Взагалі, як каже, наука. До 90%, а може навіть більше, людей мають так звану девіацію зміщення носової перетинки, або ліворуч, або праворуч. Якщо людину не турбує нежить часто, якщо її носове дихання вільне і немає потреби в якихось там медичних засобах для покращення носового дихання, то можна не чіпати носову перетинку. Але якщо в людини дуже часті насмарки, часті гайморити, синусити, людина має храп, то треба піти до лікаря все ж таки подивитися стан полості носа на своєї предтинки. Лікар призначить додаткові обстеження, такі як ендоскопію або комп'ютерну томографію, і вже можна вирішувати, чи оперувати, чи не оперувати. Правда чи міф, що без мигдаликів інфекції потрапляють у бронхи? Взагалі, якщо дивитися на мигдалики, які в нас є, Дітей ми вже говорили, це аденоїдні вегетації, які знаходяться в носоглотці. Потім є ще парні мигдалики, які знаходяться по бокам язика, ще є язиковий мигдалик. Вони виконують захисну функцію, виробляють так звані імунні фактори. Коли прибирають мигдалики основні, то функцію їхню беруть на себе інші органи. Це лімфоїдні фолікули, які знаходяться на задній стінці глотці. Це язиковий мигдалик. Буває таке, що в людини вистачає місцевого імунітету, і інфекція не потрапляє в нижні дихальні шляхи. Буває таке, що в людини слабкий імунітет, тоді вона буде, на жаль, частіше хворіти. Тому це все не можна сказати, що це взагалом для всіх така проблема є. Взагалі, це вже можна на консультації після діагностики виявити цю проблему. Як часто потрібно чистити вуха? Наше вуха так створені, взагалі чудово створені. Що сірка, яка формується у вусі, вона при жуванні, при розмові, вона виштовхується зовні і виходить. Тому вуха, якщо і чистити, я б сказав, не чистити, а проводити легкий туалет вуха можна один-два рази на тиждень після приймання душу або ванни. Просто кричком полотенця протирати зовні і все. Як правильно і чим чистити вуха? А, на сьогодні маркетологи, як то кажуть, підхопили ідею вушних палочок. І насправді це не вушні палочки, а це косметичні палочки. І її ми, ми не рекомендуємо чистити вуха. Ми рекомендуємо просто протирати вуха, саму вушну, раковину, складочки, і трошки заходити, як кажуть, в зовнішній слуховий прихід для протирання. А туалет вуха може робити лікар під контролем зору, для того, щоб нічого не зробити погано. Вода у вухах під час купання. Це безпечно. Взагалі, коли ми купаємося, ванна, душ, море, водойми, вода завжди потрапляє в вуха, і це нормально. Сірка вона, е, робить особистий мікроклімат у нашому вусі, вона захищає шкіру, вона захищає барабанну перетинку. Тому, якщо вода і потрапляє, вона безпечно виходить і не викликає ніяких подразнень. Але це коли у чоловіка або в людини все добре. Коли в людини є захворювання вуха, зачасту лікар каже пацієнту: якщо в нього є проблема, вам не можна мочити вуха, вам треба берегти, щоб вода не потрапляла у вуха. То пацієнт цю проблему знає, він береже собі. А так взагалі можна. Звідки береться гайморит? Гайморит – це таке загальне захворювання в народі називають. В нас це Ізольоване захворювання або запалення, визване в верхній черепної пазусі. Взагалі був такий анатом хаймор, який відкрив пазуху, описав її і в честь нього почали називати її пазуху. цю. А вже захворювання цієї пазухи пішло в народ як гайморит. Взагалі, ми кажемо про синусит. Це захворювання придаткових пазух носа, яке може виникати на фоні любої нежиті, любого насморку. Інших захворювань, які, на жаль, пацієнти, скажімо так, або лікують самостійно, або не звертають увагу, і вони потім хронізуються і переходять вже більш тяжкі стани, які в народі називають гайморит. Чи можливо вилікувати синусит самостійно в домашніх умовах? Скажімо так: гайморит, або синусит або будь-яке захворювання в придаткових пазух носа, можна вилікувати, якщо ви лікар. От, взагалі, будь-який нежить він викликає запалення слизової носа. І слизова носа вона не може запалюватися відокремлено від слизової носа. Тому ми кажемо запалення риносинусит. це коли захворювання викликає набряк і дисфункцію слизової носа і пазух носа. Тому якщо в людини на протязі 7 діб Нежить не проходить, то краще звертатися до лікаря, бо самостійне лікування може привести до ускладнення. А так, будь-який нежить можна лікувати на протязі 5-7 днів. Якщо людина знає, як лікувати, або в неї, як то кажуть, були рекомендації лікаря. Чи можливо морозивом вилікувати ангіну? В нашій культурі взагалі, коли болить горло, всі знають від бабусь, від матусь. Що холодне не можна брати. Але є народи, скажімо так, які лікують горло морозово. В Англії, наприклад, це роблять. Як -то кажуть, клін кліном вишибають. Але це дуже-дуже небезпечно для нашої культури, бо наші е людини, якщо скажуть, що можна так лікувати, то вони такси і будуть лікувати. То краще цього не робити. Бо ангіна, як я вже казав, може викликатися або вірусною інфекцією, або бактерією. І залежно від цього, лікар вже призначить лікування. Холодні продукти заборонені при хворому горлі. Ні, воно дуже, дуже цікаво, тому що людина, яка хронічно страждає захворюванням горла, вона знає, що їй можна, що їй не можна. І вона вже розуміє. Є такі моменти, коли людина знає, що вона попила холодного молока або з'їла морозиво. вона каже, все, в мене завтра буде боліти горло. І це не так, що вона собі так. Захотіла. Це викликається тим, що імунна система слабка, і будь-яке переохолодження місцеве, воно може викликати запалення і визивати захворювання. Чи лікує тепла сіль закладеність носа? Взагалі в лор-практиці раніше приміняли і пакетики з сіллю, пакетики з пісочком. Тут погріти, там погріти, там прикласти, там покатати, як то кажуть, яйцом викатати ще щось там над картоплю подихати. Е, зараз е, медицина прийшла до того, що це робити не варто. Тому що е, любе, е, люба дія тепла на очах запалення викликає погіршення стану. Тому не треба цього робити. Чи можна гріти вуха? Вуха гріти, як раніше, це робили компреси, клали щось за вухо, спиртові компреси. Цього взагалі не можна робити. Взагалі, вуха не можна самостійно лікувати. Само вухо воно роз... розташоване в такому місці, що якщо людина прогавить якесь захворювання або буде самостійно лікувати, вона може собі так наробити біду. Що потім буде ходити і кусати лікті. Тому краще, якщо захворіло вухо, якщо є можливість піти до лікаря. Як позбутися храпу? Храпу можна позбутися, але для цього треба кваліфікована консультація, в якій е, участвують не тільки лор-лікар. Це може бути гастроентеролог, це може бути дієтолог, це може бути е, кардіолог. Тому м, треба загальне обстеження, щоб зрозуміти причину храпа, і потім вже приймати е, якісь міри для його лікування. Є такі спеціальні е, сомнологічні лабораторії, де проводять обстеження, виявляють причину храпа. То людина має пройти обстеження, зрозуміти. І потім вже їй е, Кажуть, або хірургічне лікування, або медикаментозне, або за допомогою спеціальних апаратів СІПАП-терапія так звана. Чим полоскати горло в домашніх умовах? Якщо людина захворіла і в неї просто нежить і турбує біль в горлі, можна використовувати народні домашні методи лікування. Полоскання з відварами трав, ромашка, настоянка, календули. Ось, можна використовувати спортові настоянки, такої ж календилу, хлорофіліп та фурацілін. наші люди добре знають цей препарат. В принципі, можна використовувати, але я би не радив використовувати содові розчини. Тому що сода вона розрихлює слизову і може погіршувати стан. Соду можна використовувати, але не при кожному захворюванні. Тому, якщо людина в домашніх умовах лікується, їй стає краще. Десь два-три дні і все, як то кажуть, прийшло. Слава Богу, добре, вилікували. Простий нежить може так проходити. Але якщо людина лікують домашніми методами, травками, всякими там настоянками, і їй не стає краще, то обов'язково треба йти до лікаря.